Виконуємо номер 697 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Значення однієї з двох обернено пропорційних величин збільшилося в 9 разів. Як змінилося значення другої величини? Приступаємо до виконання. Зі збільшенням значення однієї з обернено пропорційних величин у кілька разів, значення другої величини зменшується у таку саму кількість разів. Отже, значення другої з двох обернено пропорційних величин зменшиться в 9 разів. Значення другої величини з двох обернено пропорційних величин зменшиться в 9 разів. Ми дали відповідь на питання, як змінилося значення другої величини, якщо значення однієї з двох обернено пропорційних величин збільшилося в 9 разів. Номер 697 виконано.